Вікторія – переселенка з Донецька, на курс з автодіагностики приїхала на власній автівці. Має 2 роки досвіду водіння, проте питання, як обслуговувати свою ластівку, має.
Дуже хочеться понімати, чому буває, що в мене горить этот чек, що він від мене хоче. От, ну, якби це нове для мене. Будемо розбиратися, ну, дуже хочу навчитися.
Жінки тиждень проходили теорію, нині приступили до практики. Під час перевірки автівки Вікторії виявили проблему, тож як її вирішити, навчили одразу.
В процесі діагностики моєї ластівки ми обнаружили, що в мене не працює один з предохранителів. Зараз буду вчитися міняти предохранителі.
Сильніше. Все добре.
Деякі учасниці прийшли, аби ознайомитися з професією та, можливо, перетворити її на справу свого життя. Адже після курсу жінки мають можливість працевлаштуватися за обраним напрямком.
Якщо буде можливість і буду працювати, тому що це цікаво, це потрібно розуміти. Мені здається, що, наприклад, жінка саме в цій справі – це щось дивне, щось цікаве. Є і там і електрики, і механіки, і ще куча багато цікавих професій, тому починаю тільки розвиватися в цьому напрямку.
Серед інструкторів власник СТО Андрій. Він 10 років займається автівками, проводить курси для жінок вже не вперше, тож підкреслює потенціал тендітної частини суспільства.
В мене моїх головних працівників колись учили жінки. І якби ми знаємо, що жінка може бути автоелектриком. Максимум дадім максимальне знання за короткий час. Вони вже сьогодні будуть розуміти, як працює автосканер, як знайти помилку, як добратися до помилки і удалити помилку.
Проєкт відбувся у Дніпропетровській області вперше. Першопрохідцем стала Миколаївська область у вересні 2023-го, потім Сумська та Полтавська. За цей час 500 жінок отримали нові знання.
Саме в Дніпропетровській області найбільше заявок в Україні. Проєкт для того, щоб підтримати жінок, для того, щоб надати їм можливість стати економічно спроможніми. Проєкт ВІАКТ охоплює жінок і надає можливість навчитися на б'юті, професії б'юті індустрії, професії IT, курси закінчити, мускулінні професії, це суто чоловічними.
Після проходження курсу жінки отримують сертифікати міжнародного зразку. В подальшому організатори планують навчати жінок за професіями маляр, штукатур, енергетик, доярка та кулінарка. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини, 11 канал.